Так, всім привіт. Значить, буду чистити ось цей правий дренаж з пасажирської сторони. Знімаю двірники, жабо. Далі показую, що там як. Перший раз таку процедуру роблю. Так, жабо я зняв. Значить, два двірника відкручуються ключем на головкою на 14. Все решта на кліпси. Кажи, помічник мій маленький. <laughs> Зачекай, дай. Наш дренаж. Візуально вже видно, що він там не чистий. Не знаю, чи буде видно. Зараз буду його пробувати чистити. Значить, чим буду чистити? Так. Чистити я буду ось такою щіточкою. Вона має щось в районі 1,5 метра. Так, суть така, що почав я от взяв просто саморізом колупати отут цю перегородку, цей клапан. Оцей. Під ним і так далі. І вже звідси потекла вода, тобто дренаж забитий. Добре, Дань. Зараз пораджуся ще з хлопцями з клубу, чи вартує взагалі цю перегородку може відламати. От з лівої сторони вода одразу стекла, а з правої, не знаю, чи буде видно. От стоїть вода. Значить, пробую пропихати оцю щіточку. Так, значить, в клубній групі порадили обламувати цей клапан чи перегородка, я не знаю, як він правильно називається. Я, виходить, щіточку з цієї сторони зараз вставляю і пробуємо лити воду. Бруду вже досить багато звідси витекло. Був дренаж забитий добряче. Лий на праву сторону, Іван. Так, от. От тепер водичка стікає гарно. Ось так і повинно бути. Дивимося ще тепер праву сторону. Так, зайшло дуже багато цього тросу. Напевно, вже вперлося там вгорі. Зараз лиємо згори воду і я буду помаленьку витягувати її назад, цю щіточку. Так, лий на водійську сторону. От, тут навіть і клапан є, але воно все одно гарно стікає. От, супер. Може тут залишу клапан чи так само обломлю, не знаю. Там трохи доступ важчий через ці всі механізми. Але тут гарний дренаж. А ну тепер на пасажирську.
О, супер. Ну, зараз ще один раз щіточку запихаю. Я думаю, що збираємося назад. Так, права сторона пасажирська, супер. І ліва водійська. В клубі, значить, в групі порадили повидаляти ці перегородки. Ось так гарно воно тепер стікає. Всім дякую за перегляд, всім удачі!